Дослід процесу сімейного лікаря. В цілому по самій підкреслення більше з п'ятдесяти пацієнтів. Тому, звичайно, це той пакет, який ми в цьому році вже
Аналізуючи роботу комунальних підприємств охорони здоров'я за дві тисячі двадцять другий рік, хочу відмітити наступне, що Славутська міська лікарня отримала доходи у розмірі сто дев'ятнадцять мільйонів гривень по дев'ятнадцяти пакетів. Послуги надавали своєчасно, в повному обсязі. п'ятсот працівників на сьогодні працює в цій галузі. Заробітну плату отримали медичні працівники в розмірі не менше двадцяти тисяч, інший персонал, молодший, молодший медичний персонал тринадцять з половиною тисяч, дотримуючись постанови, а постанови, але саме головне, що вони ці кошти заробили в своїй праці.
допомога. По цих пакетах було збільшення, і тому ми два штуки автомобіль Рено, значить,
Біля чотирнадцяти мільйонів було отримано додатково благодійної допомоги і біля дев'яти мільйонів вісімсот витрати на капітальні видатки. Також придбано нове обладнання, обладнання це УЗІ, багато іншого обладнання, яке використовується працівниками галузі. Я хочу відмітити, що, що наші працівники і молоді, молоді лікарі досить себе удосконалюють прогресивно, впроваджують нові технології. І дійсно, славутчани, я хочу від славутчан подякувати нашим медикам.
амбулаторна допомога і, значить, те, що ми змогли з фізіологічних показників термостат сухоповітряний, коагулятор.
На двадцять третій рік працівники медичної галузі передали, значить, декларації на підписання пакетів. Наразі вони на розгляді, але ми надіємося, що це дасть можливість забезпечити надання послуг в повному обсязі. Крім того, є додаткові пакети, над якими сьогодні працюють адміністрація медичного закладу. Вони конче потрібні для нашої громади, і враховуючи, що є відповідні фахівці, ми сьогодні домовилися, що депутати міської ради підтримують їхні ідеї, ми допоможемо придбати деяке обладнання для можливості надання додаткових послуг медичної галузі.
Ну, наскільки я знаю, туди енергоносіїв додатково. Дуже багато це від обласних.
Найголовніше то, що працювали безперебійно, що не дивлячись на повітряні тривоги, на перебої з електроенергією, використовували максимально свої ресурси, генератори, і ці послуги надавалися. Ні один пацієнт не почувствував неподобств.
ФАПів. Люди були, працівники були переведені на З психологічної реабілітації. По місцям надання послуг у нас не
Первична медична допомога, послуги склали біля сорока семи мільйонів, сто дев'яносто сім працівників штатних, з них сорок п'ять лікарів. Також підприємство надавало послуги по чотирьох пакетах в повному обсязі. Я хочу сказати, що дійсно наші лікарі первичної допомоги досить серйозно співпрацюють з іншими фахівцями. І ми бачимо якісні послуги, оперативно вони надаються, професійно надаються. По, значить, мікрорайонах також у нас працюють фахівці. Ми беремо на себе зобов'язання щодо допомогти ще генераторами.
від кількості обслуговуваних
Да, а ви ж тут теж робили.
Ми там не можемо зібрати це.
Ж Д вокзал.
Ж Д вокзал і вона збільшується, і у нас приблизно збільшилася до майже на тисячу.
Хочу відмітити професійну системну роботу. Хочу всім подякувати. І, шановні славутчани, бережемо здоров'я, поважаємо один другого, цінуємо один другого. Слава Україні! Все буде Україна!